Хто ми? Стрімери, що ми робимо? Стрімимо.
Я одразу з нульової секунди я зрушився, скажу чесно.
Просто оргазм розтікається по моєму тілу. Просто. А якщо хтось буде проти?
Запрівші яйця, мені це страшне.
Іра, збирай какашки.
Хорошо.
О, блядь!
Уфу-фу, уфу-фу, оту справа, оту справа, як я її, персик.
Аночку, без необхідності прив'язувати її в підвалі. В принципі, можемо починати, але знайте, що це хлопець.
Там вже, напевно, і редрум є, блядь, зараз.
Хорош.
Ой, блядь, це піздець.
Last B-side ніби як чиркнув йому голову. Мінус 60.
Я default enjoyer цих романтичних і комедійних аніме. Default enjoyer романтичних і комедійних аніме. Я абсолютно самий дефолтний enjoyer романтично-комедійних аніме.
Думаєте, чого я задумала cooking десерта? Саме для цього. Це шикарно.
Що там? Корова. Не бійтеся, ну корова то й корова. Ой, реально корова.
Це якийсь Це бик якийсь.
Ви прикалуєтесь. Який бик? Ну, дівчата, ми швидше пройдемо. Ой, а чого він у нас іде?
А чому в нього ноги зав'язані?
Ну, бо.
Так ідемте.
А де швидше йти.
І лице.
Так в нього все зав'язане, що ти його боїшся?
Ліза, я боюсь.
У нього ж лице зав'язане.
Я даже рот зав'язаний. О, бляха, зараз бабка його теж.
Ой, а вона що його до нас жене?
Ні. Це корова. Це корова.
Ондо, ондо.
А чому в неї як лошаді на лиці?
Не бійтесь, мною, що ви?
Ну,
Сама перша убігла, каже, не бійтеся.
Не ту сторону йде.
Перелом. Сьогодні робив знімок, сказали, що перелом є. Ми запитали, а точно перелом, може тріщина? Він подивився на нас як на дебілів і сказав, а в чому, блядь, різниця? І ми такі, согласні. Так що, ну, перелом чи тріщина там точно є. Отака прям полоска на п'ятці. Але він сказав, що сама частина ноги, ну, коротше, набагато краще, ніж могло б бути. Щоб в мене тріщина була не на п'ятці самій, а вище, отам були б зайоби пізда. Там і хірургічне втручання потрібне було б. Там і зовсім інша процедура загоєння взагалі, і все, що треба робити з цією п'яткою.
Каже, те, що в мене, це взагалі, типу, не проблема. Єдине, що мені не можна ставати на цю ногу там 3-4 тижні. Каже, ну десь до місяця може бути загоєння. Але, ну я так кажу, а можеш і раніше.
Ні. Я тобі цю трубу запарю. Перше, блядь, від мене.
Ти хочеш перчика?
Ні, я не, бля, я тобі віддам, якщо кажу.
Бля, треба обіграти. Біжи.
Ти гніда їбана, блядь! Я зараз їду на ті, сука, позняки і їбашу тобі, блядь. Сібався, я тобі сказав. Відійшов нахуй на 44 метри від мене.
Сука, чому не біжить, хуєсос ти, бля.
Пошов вон.
Ой, ладно, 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 ладно. Рот їбав, блядь.
Ще й, блядь, сів в углу, нахуй, дебіл, я ж те бачив, блядь. Ні, від'їбись цим перцем, блядь, тобі сказав.
Тема, блядь.
Та мене, блядь, Трьома яблуками зеленими нагодував.
Я не можу відійти. Та ти мене теж не їбашив яблуками і перцем, блядь.
Ух, мені погано.
Перці несе, пацани, тікайте, блядь.
Блядь, побігли нахуй.
Тільки дай, почекайте, дайте руку мені.
Я хочу жити, я не даю руки, блядь.
Віддайте мені худу гниду, просто сюди.
Пацани, руку, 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 руку.
Ні, я не піду туди. Ivonyak, мене там чекають знизу. Ні-ні-ні-ні.
Ні, та Міша тебе накормить, чувак, пішли.
Сука.
Бля, він йде! Він йде!
Та я тебе не буду чіпати, блядь, ти що, дурак, нахуй?
А, та я думав, що ти мене
О, який дебіл.
Сука.
Відійди на секунду.
Блять. Сука,
Якого хуя я його з'їв?
Сам схавав.
Бля, у Міші тупо перше була оця зелена полоска, зараз червона, фіолетова.
А, їбать! Стоять! Стой!
ББ.
Бомба, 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 Міша!
Міша, ти його виробив, Міша, блядь! Міша виробив тупо тімейта, блядь. Да, виробив тімейта нахуй. Все, остання путь.
А, він спить просто.
Та ні, він не спить, йому пізда, я думаю, вже.
Ні-ні, він спить, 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 він став.
Диви взяв.
Приїхали, думаю, час.
Блять, бомба, бомба, Міша, не лізь туди!
До побачення!
Скевич, уйобок, ти живий? Скевич?
Все, ти на візку, ти злутан.
Та подожди, почекай їх, почекай їх.
Сука, йобана дудочка, нахуй.
Мужики!
Міша, у нього трубочка! Міш, у нього трубочка, щоб ти знав, він зараз їбане.
Пізда, ти що, прикалуєшся нахуй?
Бля,
Тобі на іншу сторону, мені здається. Ні?
Михайло тебе уїбав баном, дядя, все.
Я тебе хуй з пермача уберу, я тобі отвечаю. Я просто не понимаю, нахуй я играв це, сука, 3 години, блядь. Єбаний уйобок, блядь. 3:30 ночі. Просто єбаний, блядь, кашалот. Сука, я тебе так ненавижу. Бля, був би ти біля мене зараз, нахуй. Просто був би ти біля мене, блядь.
Я знаю, ми би з тобою поцілувались.
Я одразу нульової секунди я задушився, скажу чесно. Я задушився, коли Мішаня підключився, бо всі такі одразу: "О, Мішаня, Мішаня, давай, Мішаня, ми зараз тобі, Мішаня, ми зробимо, щоб тобі було весело, Міша, Міша, давай, Міша, Міша". А потім в процесі, коли я, до речі, дуже здивувався, що Міша такий, типу, блядь, прям грав в гру. Він не просто, ну, сидів, він такий, блядь, я зараз буду грати в гру. Типа, треба подати руку, я буду подавати руку. Треба збирати шмот, я буду збирати шмот. Оце я не очікував. Я думав, що йому просто похуй буде. Він, типа, зайде, поприкалуватися і вийде. А він прям хотів пройти гру. Да, тому навіть трошки стало не по собі, коли його йобнув Skevich в кінці. Я прям такий, ого, нахуй. Як ми швидко дійшли від того, що Міша, Міша, давай, Міша, я підсажу тебе, Міша. До того, що просто, блядь, в фіналі гри Міша, іди нахуй, ну, по-братськи, і уїбашить його. Думаю, ого. От так от ми.
Отакий дріп. Вставляєте сюди і просто починаєте заливати. Заливати. Хорошо. Цей. Хорошо, момент був. Я його не відкрив. Чат. <laughs> Чат, я його не відкрив. Я думаю, що ж таке все лється? Так, для того, щоби. Я не відкрив. <laughs> Я забув відкрити. Для того, щоб зберегти. Для того, щоб зберегти кип'яточок, ми вертаємо це.
Таке було. Але нам презервативи тільки один раз роздавали. А мені ж так було дивно, бо я пам'ятаю, я оце, знаєте, заходила, в нас такі ці кіоски були, і там, типу, продавали презервативи, але пачкою. От, і, ну, і в пачці там, відповідно, три, а я думала, що це один, знаєте. <laughs> І я така: боже, презервативи такі дорогі, а вони нам безплатно роздають. І щоб ви розуміли, я оце пригадую, я взагалі не викупала, для чого презервативи. От я дитина, я не розуміла. Вони розказували про контрацепцію, про СНІД, про всякі ці захворювання венеричні. І я не розуміла, типу, через що вони можуть бути. Бо про секс ми не говорили. Ми говорили про венеричні захворювання, про те, що треба користуватися презервативами. А я думаю, а на що ті презервативи? <laughs> Куди їх дівати?
Запрівші яйця, мені здається, це страшне. Ну, типу, ну, розумію вас, пацани, напевно, боже, не розумію, ну, в сенсі я це уявляю, просто це дуже ужасно. <laughs> Запрівші яйця, коли ти приходиш додому, ти знімаєш труси, і вони такі.
Я така, <laughs> ну, типа. <laughs> Ой, боже, бля. І я не їбу, це теж, типа, я не знаю. <gasps> Поняли, як получилося? Ти ж не можеш сказати, я не їбу, коли я не знаю, і, ну, я їбу, коли знаєш щось. Оце відкриття. Це тупо відкриття.
О, сумна полюція, чого ж ти така холодна? Я чекав любові, а ти, як дощ вночі безодня. Серце стук і все пройшло, просто біологія, та чомусь так важко знов після психологів.
Покажи мені, як ти хочеш, щоб я нарізала ці печериці.
Бля, тут мало печериць, треба більше її різати, ну давай так.
Ти хочеш, щоб їх порізати так, як тоді ти різав оце в гру.
Ну дивись, печериця має бути отака. Так я тобі зараз покажу, як це робити. Це не проблема взагалі. Просто спочатку великі куски отак от, типу, взяла, порізала, а потім береш ось отут от, отак от, бачиш? Два пальчики.
Я типу щось сам тою хуйньою майся.
Мама, мене брат зготував картоплю з курочкою. Мама зробила подлівку з тюфтельками. Блядь, воно залишилося, воно мені передала мама, коли я поїхала, перед тим, як я поїхала в Київ, а я не поїла цього. Я приїжджаю сьогодні, я собі нагріла, боже, як я кайфанула, пізда. Я сижу їм ту картопельку затушену, сижу їм ту курочку, тівтельки, подлівочка, боже, просто оргазм розтікається по моєму тілу, ви просто відчуйте це.
Такс. Я думаю, можна зараз вже йти грати. Я думаю, ніхто не буде проти. А якщо хтось буде проти? Це не погроза, а заохочення.
Ланцідзя. Ти що тут робиш?
Добрим і навіть щасливим. Я потребував веселих вистав і емоцій, щоб злива. А зараз по-новому вчуся ходити.
Це був перший контакт. І після цього я почав придивлятись кожного разу.
Давай, давай. Спочатку проблеми собі створили, з них же вирулили. Створили, з них ж вирулили, все окей.
Це, сука, дубинка, нахуй. Це дубинка, блядь, поліцейського. Так, єба. Що нахуй? Це глок. Глок, глок, глок. О, блядь. У! У, блядь! Фу, сука, здорове падла нахуй! Фу, гнида! Фу, блядь! Шо це нахуй таке? Я ж сітку натягував! Я ж сітку натягував, блядь! Фу, пиздец, страшилище якесь.
Червень, липень, жовтень.
Сентябрь, август.
Сентябрь. Після следующего.
Першим повідомленням в чаті. Хто ми? Стрімери. Я Богнета. Це в кадрі.
Хто ми? Стрімери! Що ми робимо?
Єй!
Стрімимо! Як часто ми це робимо? Майже ніколи! Єй!
Ну, ми пробуємо тепер хоча б інколи.
Ну, дерев'яна штука, лоток, а на ньому ж кладеться отака штука. Ну, і я не знаю, як вона у вас, а у мене вона в таку горизонтальну штуку. Смужку. І вони прям так люблять, щоб кіхті прям в ті смужки, і отак от прям і знімати нахер ту сітку, отак і хуяк, блядь, в інший кінець коридору. Іди, Міра, збирай какашки. Так що мені здається, якби тут була сітка, вони б і від сітки кайфували. Вони просто, знаєте, по приколу намагалися її нахуй знять. Ну, здорово всім. Вітаю, вітаю. Типу, у кого просто хочу бути щаслива і зарядженим манюнькою, оце все.
А чо нас 10 чоловік? Як це? Нас 5?
Блять.
Що за фігня?
Це просто пізда.
А як нас 10? А хто зайшов?
Ще зайшли з чату 5 людей.
Ви кого виходьте, дебіли, зараз буду банить. Реально?
Ну да.
Я кинула.
Мені Маріо відправила? Да ні, блядь, не кажи, що мені Маріо. Ти мені що, Маріо відправила? А як це носиться вообще, це Маріо? Як це кепка має бути, так? Чи ні? Не кажи, що це костюм Маріо. Бля, це реально костюм Маріо, чи що? Та йо, пересити це Маріо, блядь.
На full HP.
Full heal, full heal, full heal.
Мужики, підійдіть сюди, підійдіть сюди. Підійдіть сюди.
Зараз хуйня якась буде.
Забери рюкзак, вусач.
Ні, дивіться на море просто. Станьте отак.
Ну да, гарно.
Станьте, сука, блядь, рівно на.
Це я правильно розумію, все ж таки дійшли до Румунії, да?
А ти на трубі можеш? На трубі можеш підіграти?
На скелю, перестрибай на скелю.
Бля! Ай! Сука, п'ятка!
Пиздец.